Лаптиногие, у мене до вас купа питань. Угу. І от наболівше таке саме, <laughs> як е, така країна, яка до сих пір ходить ср... у відра, які стоять на балконах, чи е, в дерев'яні такі будки, сортири, клозети, як там воно у вас е, називається, я вже й забула, могла напасти на чужу країну, зайти і диктувати своє, як нам правильно жити. Це ми що, повинні вернутися до тих дерев'яних е, построєк з дошок <laughs> і з діркою посередині? Е, І ще в мене одне питання. Ви крали в нас е, пралки, унітази. А нащо? У вас же ж води своєї проведеної немає, ви як ними собирались користуватися, я оце не розумію. Ні, ну я розумію, Леніна ви положили в мавзолей, і тоді ходите до нього, це скільки годів його провідувати, питаєте там, як у нього здоров'я, чи він там воскреснуть не зібрався. Це зрозуміло, що це культ лічності, чи як ви там його називаєте. А пралки і унітази теж для цього. Поставите ото, будете на ньому пилюку протирати і розговорювати. Оце, онучок, я привіз з України. Це м, антикваріат. Дуже багато питань. Зараз всі не згадаю, але ну, у вас там тупі, тупі і ще раз тупі.